Починаємо з хліба. Один хліб сірий, 26 гривень. 600 грам. Кілограм моркви. 36 гривень. Що на було? Це така це було не можна Така морква скільки? 36 гривень 36. Хобі її помили? та чорну моркву. але її помету вона буде гарно. Треш трохи було твої. 36 морковку. Пачка прусені 20 гривень. Псеня рушен. 185 грамм. 20 гривень. 20 гривень. До кави. Ти багати дві пачки. 50 гривень. Кишотки сухарики? Багати, сухарики. Сліку чи багато? У 10 гривень Пачка була геть у 10 гривень Сметана. 10 овочів 10 овочів, яка ціна? 15 гривень. 15 гривень. 10 овочів. Ні, тут 12 овочів 12. 12 овочів, треба 70 грам. Скільки? 13 гривень. 13 гривень. Я миття посуду. 30 гривень. 30 гривень. Одна літра. Запах лимону. Пачка чай 20 гривень. Чай 28 грам, 20 гривень. Грам чаю виходить 3 гривень, трохи більше. 10 яєчок. 66 гривень. 66. Mm -hmm. Я, яїць, я по 66? Я Яйчик так покажу. Шестьдесят шесть На 60 пик я подросли яйца. Я сюда mm. не вижу 4. Дата 7. На 60 пик я подросли. Три пачки не 11 гривен папа. Мівільне 11 гривень. Впевнений комусь в магазині де? А в нас, нас ціна 15 гривень в селі. Кріп і петрушка. Разом 35 гривень. Кріп і петрушка. 35. Разом 35 гривень. Молоко. 26 гривень. Молоко. 2,5% жиру. 900 грам 26 гривень 26 гривень. Одна літра Ні, 900 грам Літра нема. 26. Два пачки сметана. Сметана по скільки? Сметана по 2. Сметана ось така. 20% жиру. 350 грам. 30 гривень. Одна пачка, друга пачка. чоколадки. Да, мак. има. Скерки, червони има. А ну и покажите. Красни има, то по-русски. Ви казвите мак. има. Червоний мак, мак, мак. <съкък> мак світоч. Скільки? 200 грамм 55 гривень. 200 грамм 55 гривен. Зараз відкриємо, трейму покажемо. покажу. 90 день. Сардинь. Ого, шинки твердень. Оба. Дуже твердить скарки. Корибку копці триста грамм. 69 гривень. 300 грамм скільки? 69 Угу. 69 девять mm -hmm. гривень. Ось така риба. Львівська область. Халва. 20 гривень. Халва 70 грам? 20. 20 гривень. Ти є набір спинок. Набір спинок? Килограмм 500. Сколько? Півтора килля, по 36 гривень гривен По 36 гривен. Спинки. И фарш пять килля. 70 гривен. 80 гривен. Сколько тут а килограмм, да? Пів три. Пів килограмма 80, так? Да. Пів килограмма 80 гривень. А то в корінь у вас вроді, так. Це для полуниці і для чесника. І від шкідників і хвороб. Скільки він? 35 гривень. 35 гривень. Як силовки заштока? Корнева. Да, ага, тут типа для кореню, Щоб полуниця швидше укорінювалися. Так. Да. Тут для полуниці, яблука, вишні, виноград, персик, слива. 10 грамів скільки? Mm? Скільки 10 грамів коштує? 15 гривень одна пачка. Одна пачка 15 гривень. В коріння, коротше. Три Що? пачки 45 гривень. Ще ось. Ось така розпаковка. Кому відео сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Пишіть на що які ціни записати. І ми зробимо окреме відео. Це у нас Львівська область. Всім хто, до зустрічі!